Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо казочку «Мед для мами». Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду. Адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй допомогти. А ти знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан. За фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Прямо, направо, фонтан, парк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: Вибачте, а де тут продають мед? Та отже навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор. Багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи. Перехід за сто метрів. Ого, зітхнув зайчик. Сто метрів. Так далеко? Ні, це близько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку, пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня.
Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, <laughs> засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив. А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кенгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а поліцейський свистів у свистульку й кричав: Так не годиться! Так не годиться! Дорогу не можна перестрибувати! Мадам, верніться! Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. Зайчик виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень-зелень! Задзвонив дзвіночок на дверях. Добрий день! Привітався зайчик. Добрий день, зайчику! Усміхнулася з-за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли пречудове морквяне варення. Ні, дякую, я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами. Вона застудилася. О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик! Похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи-жи. Чому це так? Скажи. Ой! Пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий. Усе довкола закружляло: вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб.
Куди женеш? Бурчав він. Збив мене з лап. Вибач, я загубився, сказав зайчик. Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси? Не знаю. А як називається ваша вулиця? Втрутився в розмову перехожий пан Фламінго. Як називається? Як називається? Розгубився зайчик. Ой, тато ж мені казав, на нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна. Я придумав, раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок, бачиш, він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку. Так вони й зробили. І сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. Ого, як тут гарно! Вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто. Червоні дахи, широка річка з човенцями й кораблями. А над усім цим заходило велике золотаве сонце. Вежа! Моя вежа з годинником! Вигукнув зайчик. Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти. Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав: Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене, на велику покатаємось. Добре, сказав ведмедик, це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду. Тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. А мій номер телефону дуже простий. Один, два, три, чотири, п'ять. Ха-ха-ха! Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло і похолоднішало. Тіні оживали, а шурхоти лякали.
Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жи-жи, то зи-зи, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і оперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати у воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло і його серденько. Зайчикові очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом. Ой, тільки й спромігся сказати зайчик, як? Як ви це зробили? Е, це нічого, радісно мовив пелікан. Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну щукенцію, усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався в кожну вуличку, кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке «Жи, ж, жи, зи, зи, ой». Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер п'ять. О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля нашого будинку, зрадів зайчик. Міцно затиснувши в лапках банку з медом, він заскочив у трамвай і сів на заднє сидіння. Лише тепер зайчик відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом.
Зупинка вулиця Морквяна, оголосив трамвайчик. Морквяна? Не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав, вигукнув він і вистрибнув у відчинені двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. Зайчику, синочку, раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав: «Мамо! Мамо!» І кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно, міцно, міцно обняла. Де ж ти був? Де блукав, мій маленький, мій найдорожчий заїньку? Усе повторювала вона. Мамо, я, я ось це, це тобі для, для горла. І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці, в одному будинку світилося віконце. І, якщо добре подивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом.